Привіт! Зараз з вами поділюсь улюбленим рецептом квашеної капусти без оцету. Для цього я беру свіжу білокачанну капусту один кілограм триста грамів, очищена морква сто шістдесят грамів, одна столова ложка солі, одна чайна ложка гіркого перця горошка та п'ятнадцять штук лаврового листа. Беру зручну ємність та натираю капусту зручним для вас способом. Сюди ж до капусти я натираю моркву та перемішую руками моркву з капустою ретельно, щоб морква з капустою об'єдналися. Далі сюди додаю столову ложку солі та одну чайну ложку чорного перця горошком. Тепер дуже важливий момент. Ви берете це все добре, перемішуєте та е, дуже добре жмакаєте капусту цю, щоб вона виділила сік. На це приблизно піде у вас приблизно дві хвилинки. Дуже добре-добре треба промасажувати капусту. Кладу лавровий лист та залишаю при кімнатній температурі на двадцять-тридцять хвилин. Час пройшов, дивіться, як капусточка пустила цей сік. Цей сік ми не виливаємо, ми будемо його заливати і використовувати. Тепер буду укладати. Ви можете взяти скляну банку, я користуюсь завжди пластиковим судочком, мені дуже зручно, він входить у холодильник потім. Дивіться, кладу частину капустки і утрамбовую прям так добре кулачком, щоб був сок. Весь сок з миски я також залила у цей судочок. Ось така кількість у мене вийшла. Капусточка має покритися соком, ось як, як ви бачите на відео. Капуста вийшла соковита. Залишаю судок з капустою при кімнатній температурі на три доби. Можна ось так прикрити кришкою, але не повністю. Пройшло три доби. Дивіться, скільки соку лишається у капусті. Ось такий вигляд вона має. В принципі, капусточка вже готова до вживання. Насипаю у миску. Я хочу заправити трошки олійкою. Вона дає смак, аромат, але це за бажанням. Ви можете використовувати капусту і без олії. Вона смачна та запашна. Всім бажаю гарного дня!